Добрий день, діти! Урок для вас сьогодні проведе учитель української мови та літератури Черкаської загальноосвітньої школи номер 30 Хижняк Тамара Василівна. Міста, мов люди, у кожного своє неповторне обличчя, свій характер, своя доля. Любов до міста приходить лише тоді, коли обійдеш його вулиці, а свою радість і смуток розділиш із заповітними куточками. І тоді місто стане рідним, ти відчуєш його дух і вічну красу, його архітектурне обличчя. У спілкуванні з гарними містами, як і з людьми, ми прагнемо збагатитися їхнім внутрішнім змістом, пізнати їх особливість, смаки. Можливо, міста приховують вишуканість своїх смаків у пам'ятках історії та культури. Саме біля таких споруд, збудованими людьми творчими, натхненними, забуваєш про життєву метушню, про труднощі й тривоги. Отже, ви зрозуміли, що сьогодні ми поведемо мову про пам'ятки культури нашого міста, що залишилися нам у спадщину. Сьогодні на уроці ми сформуємо творче вміння описувати пам'ятку історії та культури, поглибимо знання щодо історії, архітектури, літератури, знання про культові архітектурні споруди міста Черкаси. Із здобуттям Україною незалежності у нашому суспільстві посилився інтерес до культових споруд. Красою історичних пам'яток захоплювались і захоплюються українці та іноземні гості. Чи вважаєте ви питання збереження пам'яток культури першочерговим завданням? Чому? Я впевнена, що кожен із вас відповість – так, бо це наша історія. Готуючись до написання твору, ми повинні чітко розмежувати значення слів пам'ятка, пам'ятник. Що ж таке пам'ятник? Пам'ятка архітектури. Пам'ятка, пам'ятник – це слова одного кореня. Слова пам'ятник, пам'ятка багатозначні. Та коли слово багатозначне, то серед різних його значень завжди є основне. Так, пам'ятник – це насамперед скульптурна споруда в пам'ять чи на честь кого-небудь, наприклад, пам'ятник Шевченку. Пам'ятка – це предмет культури, що зберігся з давнини, наприклад, слово о полку Ігореві, видатна пам'ятка доби Київської Русі. Пам'ятка у цьому значенні – це і старовинний літопис, і видатний літературний твір, і важливий документ, і народна дума, і народна пісня, і визначна давня споруда. Отже, пам'ятка – це предмет матеріальної культури минулого, що зберігся.
А зараз виконайте завдання. Зупиніть відео та випишіть слова, які означають поняття, що стосуються скульптурного мистецтва. Після виконання завдання продовжуйте перегляд відео. Перевіримо виконане завдання. Серед виписаних слів мають бути пам'ятник, барельєф, монумент, обеліск, бюст, постамент, стела, п'єдестал, статуя, скульптура. Розглянемо значення виписаних слів. Нагадую, що значення слів, які ми розглядаємо, ви можете знайти у тлумачному словнику. Архітектура. Мистецтво проєктування, спорудження та художнього оформлення будівель. Монумент. Споруда на честь видатної події, особи, пам'ятник. Меморіал. Архітектурна споруда для увічнення пам'яті якої-небудь особи чи визначної події. Постамент, п'єдестал. Підставка або підніжжя великих розмірів, на якому встановлюють пам'ятник. Статуя. Скульптурне зображення людини чи тварини на весь зріст. Скульптура. Вид мистецтва, твори якого мають об'ємний характер і виготовлені з твердих або пластичних матеріалів. Обеліск. Архітектурна споруда, пам'ятник у вигляді чотиригранної колони, яка звужується доверху. Стела. Кам'яний стовп чи плита з написом або рельєфним зображенням, що ставиться як надмогильний пам'ятник або на згадку про яку-небудь подію. Рельєф. Скульптурний витвір на площині з випуклим або заглибленим зображенням. Ансамбль. Сукупність будівель, споруд, що є частиною одного цілого. Та друге значення – гармонійна єдність у розміщенні й оформленні групи будівель, пам'ятників, що становлять одну архітектурну композицію. Барельєф – скульптурна прикраса на плоских поверхнях, що виступає над площиною фону менш як наполовину своєї товщини. Бюст – скульптурне зображення людини до пояса. Горельєф – скульптурний твір, в якому зображення виступає над площиною більш як наполовину свого об'єму. Колона – пам'ятник у вигляді стовпа, споруджений на честь якоїсь події або для увічнення пам'яті видатної людини. Зодчий – художник-будівник, архітектор, творець, будівничий. Запам'ятайте значення архітектурних термінів, це допоможе вам правильно вживати їх під час написання твору.
А зараз я хочу вас познайомити із деякими пам'ятниками міста Черкаси. Перший пам'ятник – пам'ятник Бояну. Встановлено його в 1976 році на честь 700-річчя Черкас. Бронзова скульптура встановлена на гранітному постаменті. Спішившись, Боян сидить на камені, покритою шкірою ведмедя, символом непереможного ворога. Адже й Боян був не тільки співцем. Три схрещених списа – державний знак князя Володимира, свідоцтво приналежності Бояна до київської дружини. Боян у повному спорядженні, у кольчузі, з мечем, поруч сідло, шолом, бойові рукавиці. Не менш відомий у місті пам'ятник Богдану Хмельницькому. Відкрили його 30 жовтня 1995 року до 400-річчя від дня народження гетьмана. Бронзова скульптура Богдана Хмельницького висотою 5 метрів, встановлена на постаменті із стилізовано оброблених гранітних блоків з написом «Гетьман України Зіновій Богдан Хмельницький». По обидва боки постаменту стела з гранітних блоків, в яку вмонтовано 8 плит з написами. З обох боків на постаменті встановлено дві бронзові скульптурні композиції, що символізують перемоги козаків на чолі з Богданом Хмельницьким на суші й на морі. Їх основою служать подіуми, оздоблені рослинним орнаментом. Наступний пам'ятник – пам'ятник Івану Підкові. Іван Підкова – визначний козацький ватажок, певний час був гетьманом на Запоріжжі. За наказом польського короля його було схоплено і страчено у Львові. Черкаські козаки привезли його тіло на Черкащину і поховали в Каневі. Підкова, славний черкасець, гетьман війська Запорізького, був таким сильним, що й підкови гнув однією рукою. Пам'ятник відкритий у 1986 році у сквері імені Богдана Хмельницького. Бронзова скульптура Підкови висотою 2 метри з булавою в руці встановлена на гранітному постаменті. Це ми розглянули пам'ятники, які присвячені історичним постатям. Є у місті і пам'ятники нашим землякам художнього слова. Пам'ятник Тарасу Шевченку. Відкритий у 1964 році. До 150-річчя від дня народження поета на розі бульвару Шевченка і вулиці Дашковича, композиційно завершивши одноіменну площу біля обласного музично-драматичного театру.
Бронзова скульптура Шевченка висотою 3 метри, встановлена на гранітному постаменті висотою 4 метри. Нижня частина пам'ятника доповнена висіченою з граніту скульптурною композицією персонажів Шевченкових творів – Сліпого кобзаря, Катерини і Прометея, борця за народну волю. У верхній частині постаменту викарбувано напис «Тарас Григорович Шевченко» та його роки життя. Пам'ятник Василю Симоненку. В основу створення монумента покладені вірші поета «Спади мені дощем на груди» та «Ти знаєш, що ти людина». Пам'ятник заввишки понад 2 метри, відтворює образ у динаміці. Поет ніби йде нам назустріч. Крило, яке огортає фігуру, символізує талант, іскру Божу. 17 листопада 2010 року відбулося урочисте відкриття пам'ятника поетові. У сучасних Черкасах споруджено ряд пам'ятників і скульптур різної художньої та історичної цінності. Є пам'ятки, які увічнюють пам'ять воїнів, що загинули у роки війни. Пагорб слави. Меморіальний комплекс в місті Черкаси. Меморіал увічнює пам'ять черкасців, які загинули на фронтах, та воїнів, полеглих у боях за Черкаси. Збудований 1965 року, а 1975 року реконструйований у комплекс. Загальна висота земляного пагорба 10 метрів, діаметр основи 60. А у квітні 2016 року в Черкасах було відкрито пам'ятник борцям за волю України, яким увічнено пам'ять багатьох поколінь українців, що віддали життя боротьбі за свою національну державність. Це лише невелика кількість пам'ятників, які ми з вами сьогодні розглянули. Проте у Черкасах є ще значна кількість, яких ми не згадали. Серед них є й незвичайні. Це пам'ятник водопровіднику, який знаходиться на території водоканалу, пам'ятник Голофастову та Проні Прокопівні, героям п'єси Михайла Старицького «За двома зайцями», сонячний годинник, що розташований у долині Троянд, культурна композиція «Висока нота» біля філармонії та пам'ятник гривні. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомилися з тлумаченням літературних термінів, пам'ятками міста Черкаси, а на наступному уроці розглянемо вимоги до написання твору опису. Отже, домашнє завдання. Визначте для себе пам'ятник міста Черкаси, який ви будете описувати. Підготуйте мовний матеріал для написання твору опису на наступному уроці, складіть синонімічні ряди. Повторіть інформацію про стилі мовлення.
Дякую за увагу!